Знаєш країни?
Чуть-чуть.
Давай перевіримо. Скільки з географії мав?
Давай. Чесно, десь п'ять балів.
Так. П'ять. Що за країна?
Ukraine.
Окей, ідеш далі?
Конечно. А скільки там?
Дивись, тебе п'ятдесят гривень.
Де... Окей.
Ідеш далі?
Да.
Давай.
Deutschland.
Столицю знаєш?
Берлін?
Супер, добре. Ідеш далі?
Конечно.
сто гривень вже маєш. Ідеш далі?
Давай, да.
Давай.
Зразу. Ох, їбать. Бразилія.
Добре, столиця Бразилії знаєш?
Бля, Бразилія таки буде вроді.
Добре, ідеш далі?
Да.
Добре, йдемо далі. Що це?
Ну, це Аргентина.
Добре, столиця Аргентини, знаєш?
Е, Мадрид.
Ні.
Ой, чекай, який Мадрид? Іспанії. Я забув.
Добре, а когось знаєш. Е...
Ну да, з Аргентини знаю.
Кого? Крім Месі.
Крім Месі?
<laughs> Не знаєш, так?
Ну, ну ні, Роналдо це не з Португалії. Якщо я не помиляюся, вроді з Аргентини отой Суарес, ні? Так.
Ні.
Ну, тоді не знаю. Кажу, я не сильно, я тільки знаю таких прям дуже медіа. Давай, іду далі.
Далі?
Я готовий, звісно.
Впевнений? Хочеш повернути, якщо не будеш знати, все згорає, ти нічого не получиш. Взагалі.
Вообще нічого?
Ну взагалі.
Навіть на каву не дасиш двадцять гривень?
Ні.
Давай, далі, окей.
Йдеш далі?
Да.
Впевнений.
Угу.
Добре, давай.
Польща? Тут білий погано.
Ні. Та, це білий, це білий, та, це червоний, це білий.
Я бачив колись в інтернеті. В інтернеті я бачив таку штуку, і по-англійськи там треба було вгадувати, і там якась теж країна була з перевернутим прапором Польщі, якщо я не помиляюсь, і її називали, але я не скажу.
Та. Та. Не знаю.
Це мінус.
Давай. П'ять, чотири, три.
Чуєш, яка це країна, братуха? Ірландія.
Ні. Добре, дивись, але якщо ти підписаний на мене, то все-таки получиш ті тисячу гривень. Підписаний?
Ні.
Що треба людям зробити?
Підпишись.